Протистояння в Криму та інші військові аспекти ми обговоримо з адміралом, екс-першим заступником начальника Генштабу Збройних сил України Ігорем Кабаненком. Пане Ігоре, доброго ранку. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку. Дякую.
Отже, українські війська нині під шаленим тиском російських вояків та так званої самооборони Криму. Як гадаєте, чому й досі мовчить офіційний Київ?
Для мене це також питання. На мій погляд, сьогодні по Криму потрібно приймати такі рішучі, може, несиметричні дії, але вони повинні прийматися. В першу чергу на рівні політичного керівництва, щоб зафіксувати цей статус-кво, щоб припинити ці брудні провокації, припинити ці захоплення.
Так.
Ми знаємо, що відбулося захоплення штабу військово-морських сил Збройних сил України в такий, ну, саме цинічний такий спосіб захоплення штабу Південної військово-морської бази. Ми знаємо, що є загиблий військовослужбовець Збройних сил, один поранений в Сімферополі. Тобто все це, що відбувається, це все, все свідчення продовження агресії проти нашої держави. Це війна, ми повинні це визнати на офіційному рівні. Верховна Рада повинна прийняти таке рішення і визнати, що це війна, що це агресія, і відповідні кроки повинні, рішучі кроки робитися нашим політичним керівництвом і нашими військовими. Знаєте, це зовсім інший менталітет, це зовсім інші речі починають, вони вже почали працювати. І суспільство повинно усвідомити, що е, це агресія, що це напад на нашу державу з завданням тієї сторони поставити нас на коліна. Для нас, з нашого боку, і це знову ж таки політичне керівництво повинно визнати, що це вітчизняна справедлива війна, об'єднати всі, всі можливості і всі зусилля нашого суспільства для того, щоб протистояти цій агресії. Все для цього є, механізми є, їх треба запускати.
Пане Ігоре, ви згадали про загиблих. От ситуацію з загибелью українського військового і начебто представника самооборони Криму тут чимало білих плям. Ви володієте якоюсь більш достовірною інформацією?
Це дійсно, це було е, е, застосована зброя проти наших військовослужбовців.
Так.
Один був поранений, другий військовослужбовець був вбитий пострілом в серце. Це було зроблено так званими отрядами самооборони, але хотів би зазначити, що цими загонами керують професійні військові, військові іншої держави. Тобто тут не треба якихось ілюзій. Ці військові вже проводять тривалий час на території нашої держави глибинну спеціальну операцію, завдання якої це розкачати ситуацію, з технологічними прийомами зробити таким чином, щоб нібито було звернення до Російської Федерації. Далі сценарій ми знаємо, який відбувся в Криму. Це небезпечні речі, це брудні речі, це агресія. Це, це для мене, як для військового, тут немає ніяких сумнівів. Індикатори, які я бачу, вони свідчать про це.
Зрозуміло. Ігор Васильович, а ось яким чином тепер можна вивести українські частини з небезпечної зони, оскільки зараз же весь півострів вже блокований російськими вояками?
Знаєте, я б не ставив так питання. Це наша територія. Сьогодні, знаєте, всі, всі кроки, які можуть бути зроблені такі, знаєте, для того, щоб відступати, вже всі червоні лінії пройдені.
Сьогодні е, я б пропонував владі зробити все для того, щоб згуртувати цих наших військових, щоб все ж таки визначити статус-кво. Це питання переговорів, це питання політичних переговорів. У нас є всі можливості, треба запускати ці механізми. Чому влада мовчить? Мені це не зрозуміло.
Але ж там понад двадцять п'ять тисяч російських вояків, як з ними воювати?
Е, я ще раз кажу, це наша територія, це наші військові, це там наші люди.
Ми зможемо протистояти?
Е, повинні працювати і політичні, якщо потрібно, військові механізми. Я згадую е, війну, е, фінську війну. Там співвідношення було не на користь фінів один до ста, але вони виграли цю війну. Ми повинні, я ще раз хочу сказати, ми повинні робити абсолютно адекватні речі, абсолютно прагматичні речі. Е, люди повинні бути там згуртовані, я пишаюсь нашими військовими, але їх спосіб вижити в цій ситуації, тому що їх нічого не чекає в разі е, значить, захоплення і так далі. Повірте мені, всі ці технології відомі. Тільки згуртування, тільки рішучість, тільки, про, тільки можливість, відпо... якщо це сила, потрібно відповідати силою, тому що це сила бандитська. Це сила е, така, яка, знаєте, сьогодні ламають руки журналістам, е, б'ють е, абсолютно нормальних людей, які ніколи не є, не є е, причиною загрози. Е, професора виноделія, е, зберігача, зберігача Магарача побили в самий брутальний спосіб. Ну що це таке? Це, це на ці речі ми повинні. Якщо ми будемо, знаєте, е, казати, та все буде нормально, все розсосеться якось якось. Ні. Сьогодні час війни. Повинні працювати військові технології, повинні даватися військові поради, їх повинні слухати.
Хочеш миру, готуйся до війни?
Все правильно, їх повинні слухати. І влада повинна чітко розуміти, якщо ми будемо відступати, ми будемо відступати до Києва. А може навіть і більше. Сьогодні подивіться, що відбувається. Зосереджені наступальні озброєння, зосереджені в Криму. Реактивні системи залпового вогня, бомбардувальники, фронтові бомбардувальники з бомбовою нагрузкою. Позавчора вигрузився новий ешелон, вивантажився новий ешелон в Белгородському районі. Зосередження стратегічної авіації, повітряно-десантних військ, зосередження авіації на території Білорусі. Знаєте, мільярди на це викидаються, цим ніхто не грається. Це реальні кроки.
Ну, є дані так, що Росія нарощує в Криму наступальну зброю, однак чимало військових експертів каже, що наступати з Криму – це цілковите безглуздя з тактичної, в тактичному плані, так це що просто виходить інструмент залякування?
Ні, значить, я вам можу абсолютно чітко сказати, що коридори сьогодні створені і наступати з Криму можливо, і я думаю, що такі сценарії розглядаються. Знаєте, на оперативно-тактичному рівні спочатку для того, щоб зірвати можливість, і це цілком ймовірно, щоб зірвати можливість підписання нашої угоди, я передбачаю, що найближчим часом такі провокації будуть продовжені. Але ви розумієте, це загальна військова операція. Військова операція, яка проводиться, буде проводитись на підтримку відповідних сепаратистських сил. Вона буде проводитись за декількома напрямами.
Е, Головні удари можуть бути за східного напряму, підтримуючи удари з Криму на е, Миколаїв, Херсон і Одесу. чотирнадцята армія з Придністров'я, ми бачимо вже заяви по Придністров'ю, і е, відмобілізування чотирнадцята армія, створення там сил спеціальних операцій, це також удари назустріч. Знаєте, в військовому мистецтві завжди є, е, знаєте, напрями зосередження основних зусиль і інші напрями. Це все може бути досить гнучко, і я думаю, що наш противник не відмовився від цих сценаріїв, і ми повинні бути до цього готові. Для
Як ви оцінюєте загалом перші підсумки оголошеної на початку тижня мобілізації?
Вважаю, що цього недостатньо, повинна бути повна мобілізація. Не треба владі боятися озброїти власний народ. Зараз небезпека. Небезпека для нашої країни, для всіх нас.
А чи ефективною буде новостворена Національна гвардія?
Національна гвардія – це більше політичний проект, тому що Національна гвардія створюється, це не військовий проект. Е, Тому що Національна гвардія створюється на базі внутрішніх військ. Внутрішні війська мають інші завдання. Це охорона об'єктів, це пенітенціарна система, супроводження спецконтингенту і таке інше. Це їх головні зусилля. Тим більше вони ніколи не готувалися до війни. Це потрібно нові штати, нові люди, нові командири, їх треба навчати і так далі. Це перспектива півроку і навіть більше. Сьогодні треба зосереджуватись на тому, що ми маємо. Ми маємо основні сили оборони, ми маємо сили територіальної оборони, ми маємо кадр, маємо озброєння. Це треба все це активувати. В тому числі Укроборонпрому сьогодні треба працювати рішуче і не займатися пустими нарадами, а робити реальні речі.
Все ж таки у військовій справі повинна діяти рішуча політика. Наш час, на жаль, завершено. Дуже вдячна за те, що ви завітали.
Да, дякую.
Дякую вам.